Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Новинка. Набір сережки, каблучка, підвіс. Вставки цирконії і перлинка культивована. Сережки. Довжина сережок 4,5 см. Ширина верхньої частини 1,5 см. Перлинка культивована, діаметр 8 мм. Цирконій 7 мм висота, 6 мм ширина. Штифт занижений на 8 мм. Застібка англійська. Вага сережок 7,20. Ціна 1950 гривень або 46 доларів. Підвіс 3 см довжина, 2,4 см ширина. Перлинка і цирконій аналогічно, як в сережках. Вушко 7 мм висота, 6 мм ширина. Це задня частина. Срібло темнене. Цирконій тут такого жовтувато-лимонного кольору. Вага 5,20. Ціна 1850 гривень або 44 долари. Каблучка. Розмір 20. Шинка широка 5 мм. Висота каблучки 3 см. Тут ще є один камінчик діаметром 4 мм, жовто-сонячного такого кольору. Жовтий теплий колір. Вага 8,20. Ціна 1850 гривень або 44 долари. Набір сережки, каблучка. Ще існує у нас така підвісочка. Підвіска як одна сережечка.
Сережки. Вставки обсидіан. Довжина сережок 5 см. Сам камінчик обсидіан, довжина 2 см, ширина 8 мм. Маленький камінчик 8 мм довжина, 5 мм ширина. Застібка англійська. Звичайно, штифт не є занижений. Вага 10-10. Ціна 2600 гривень або 62 долари. Каблучка. Розмір 19. Ширина шинки 3 мм. Довжина каблучки 3 см. Ширина 1 см. Обсидіан аналогічний розмір, як в сережках. Вага 4 грами. Ціна 950 гривень або 22 долари. Набір. Вставки обсидіан імітація і опал імітація. Вони так крутяться, ці частинки. Існує ще підвісочка і можна замовити браслет. Все це залежить від наявності каміння у виробника. Сережки. Довжина сережок 4 см. Діаметр цієї частини, яка крутиться, 1,2 см. Штифт занижений на 3 мм. Застібка англійська. Це задня частина. Вага сережок 9,20. Ціна 2440 гривень або 58 доларів. Каблучка. Шинка 3 мм. Розмір 18,5. Довжина каблучки 2 см. Все аналогічно, як в сережках.
Вага 5,20. Ціна 1430 гривень або 34 долари. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо вас дивитися наші вироби в інстаграмі truska.silver з маленьких букв.